Дерева заливають бетоном. Зелені насадження вздовж тротуарів на вулиці Кармелюка працівники підрядної організації засипали будівельним сміттям, яке залишилось після ремонту.
Буквально всі дерева. Буквально всі дерева так оброблені. І я просто думаю, що там скажуть знавці природи. Я, ну, я вже, слава тобі Боже, можу теж сказати, це все цемент. Через рік-два ці дерева просто висохнуть. Вони просто не зможуть тут жити. Тому що раніше не було покриття, зато був доступ до води. А це сонячна сторона. Сюди б'є цілий рік сонце. І взимку, і влітку, неважливо.
Після того, як дане відео потрапило до соцмереж, чернівчани почали активно висловлювати у коментарях своє обурення даною ситуацією.
От чому у нас що не зроблять, все без голови? Чому немає ніякого контролю? І знов переробляти, і знову гроші платять податкоплатники. Чому не штрафують їх, не наказують грошима от таких горе-будівників?
Це до пана Зазуляка. Він про енергетику в Чернівцях нічого не знає, а от про таке оброблення дерев у місті – це його прямий обов'язок.
Шкода, що нашу квітучу Україну міста не озеленяють, а вбивають навіть те, що є. Хоч одного ногами залити бетоном, і хай сидить і думає.